Нам ще довго доведеться очищати наші землі від російської навали. За даними Асоціації саперів, нині територія, де можуть лежати вибухонебезпечні предмети, складає 139 тисяч квадратних кілометрів. Це найбільша територія у світі. Техніку для розмінування передають вже і зараз, аби наші сапери ефективно і безпечно працювали. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про роботизовані комплекси DOK-ING MV, які вже очищають Україну. Ці комплекси для розмінування вважають одними з найкращих у світі. За день вони можуть розмінувати від 4 до 5 тисяч квадратних метрів території. А нашим саперам не доведеться буквально ходити по небезпечному полю та шукати снаряди.
Це зовсім інший вид розмінування, який називається механічне розмінування. Тобто наразі до використання цих машин в Україні ми працювали або очищення вручну, воно так називається, згідно сертифікаційного процесу, або очищення району бойових дій, а такого виду, як механічне розмінування, нас не було запроваджено. Тому з появою цих машин ми будемо рухатися в цьому напрямку.
DOK-ING MV4 – це машина, призначена для очищення від усіх типів протипіхотних мін. Комплекс універсальний, розміновує лісові дороги, берегову лінію та важкодоступні ділянки для великогабаритної техніки. Адже МВ-4 – перш за все легкий роботизований комплекс і важить всього 5 тонн. Тим не менше, захист витримує детонацію снарядів. Робот їх по факту підриває.
Якщо там є вибухонебезпечний предмет, скажімо так, цей трал його, звичайно, заціпляє, вибухонебезпечний предмет, ініціює, тобто там вибухає. І трал, він просто підлітає вниз, машина на себе самі мозок, так, не бере на себе там силу удару, а трал підлітає і назад стає.
На валу DOK-ING MV4 встановлений набір сталевих ланцюгів із молотами. Його робота виглядає як оранка землі навесні. Вал обертається, а молоти проводять рихлення ґрунту і, наштовхуючись на міну, активують її. Ланцюги зариваються в землю на глибину 32 сантиметри. Сам розміновувач має високу стійкість до підриву завдяки низькому профілю. Окрім цього, цей бульдозер має чудову прохідність.
Я особисто бачив, як, наприклад, ця машина спокійно збирається на велику вантажну машину, яка її перевозить. Да? Тобто вона раз за допомогою своїх засобів робототехнічних рук, так званих, вона отак Це. І вона може долати різні перешкоди за рахунок цього. Тобто маневреність – це одна із ключових переваг саме хорватських машин.
Машина керується дистанційно. Оператор в цей час перебуває в кабіні на безпечній відстані. При досвіді роботи оператора з такою технікою МВ-4 здатний очистити понад 2000 квадратних метрів за годину.
Великий плюс, що, скажімо так, воно дуже легке. Звичайно, потрібне певні знання, навики, певна підготовка, але вже коли ти отримав ці знання, керування цим так званим джойстиком, це, в принципі, навіть дитина може справитися.
Ще одна машина, яка нині працює над розмінуванням, DOK-ING MV-10. Це вже велика габаритна техніка. Вона оснащена подвійним комплектом обладнання і є найпотужнішою машиною в своєму класі. На комплексі встановлений культиватор, який повторно виконує обробку ґрунту, а глибина рихлення вже 60 сантиметрів.
МВ-10, вона більш потужніша і вона може використовуватись навіть на полі засіяному протитранспортними мінами, тобто великі міни, там, де багато тротилу, так простими словами, або вибухової речовини в тротиловому еквіваленті. От, МВ-4 менш потужна, і її, наприклад, недоцільно на цьому використовувати. Не те, що недоцільно, не можна, бо б'ється машина.
Два таких комплекси розмінування DOK-ING MV вже отримали херсонські рятувальники. Ціна одного стартує від 800 тисяч євро. Як нам повідомляв пресофіцер ДСНС України Олександр Хорунжий, ці комплекси нам поставили благодійники. І вони будуть не останніми. Зберігайте спокій і враховуйте повідомлення та зауваження ДСНС.